дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року російські бойовики зайшли у Слов'янськ, захопили будівлю міського відділу М В С та відділи С Б У, використовували димові шашки, сльозогінний газ, стріляли у повітря. В той же день окупували і Краматорськ, взяли штурмом міський відділ тодішньої міліції. Спочатку відкрили вогонь у повітря, а потім стріляли по вікнах будівлі. Бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади встановили блокпост на трасі між Слов'янськом та Краматорськом.
Ця ділянка була дуже важлива, тому що вона, це була єдина дорога, ну скажімо, не єдина дорога, але єдина основна дорога, яка здійснювала сполучення між Краматорськом і Слов'янськом. Скажімо так, ми відрізали шляхи постачання для бойовиків Слов'янська в Краматорськ. Вони не могли між, між собою, скажімо так, здійснювати логістичне забезпечення, ну і, скажімо так, пересуватися.
В окупованих містах бойовики обстрілювали житлові квартали, брали у полон тих, хто розмовляв українською, катували їх, вели комендантську годину, вимикали електро- та водопостачання, займалися мародерством. Але, незважаючи на це, через проросійську пропаганду більша частина населення підтримувала захоплення, розповідає боєць двадцять п'ятої бригади Олександр Цип.
Там населення було різне. Були, які нас і піддержували, е, були, які були проти нас, приходили, нам казали, що це наша земля, уходьте від, ну, звідси. Тобто різне було. Этот, ну, процентів на сімдесят-сімдесят п'ять то були вони, звісно, проти, щоб ми там знаходились, питались якось нас оттуда убрати. І жінки приходили з дітьми, і старі люди приходили. Ну, а були ж все одно там з десяти одна людина, яка привозила нам з той же самої води якось, або той же сам хліб.
Українські позиції постійно обстрілювали, бійці були в оточенні. З обох боків Слов'янська та Краматорська перебував ворог, а найближчі українські війська були на відстані шести кілометрів.
Спочатку було спокійно, а потім воно все наростало, наростало. Мінометами обстрілювали, е, піхота підходила іноді.
На початку липня українські війська розпочали активний наступ на бойовиків, змусивши їх відійти та покинути Слов'янськ і Краматорськ.
Більшість колони пішла в обхід нас, а частина колони, от там буквально шість бойових одини, ну, шість одиниць техніки там з особовим складом, в них їх завдання було, як потім нам стало відомо, просто нас е, подавити вогнем, щоб ми не змогли уразити колону, яка пішла в обхід нас. От колони, ну, ці шість одиниць, які нас подавляли, виходить, вони е, ну, здійснили по нам вогневе ураження з танків, бойових машин піхоти, але чомусь вирішили через нас прорватися. От, після того, як вони пішли через нас, попали на мінний шлагбаум, плюс ми нанесли вогневе ураження, і колона бойовиків була знищена.
п'ятого липня над Слов'янською міськрадою встановили український прапор. Після цього визволили Костянтинівку, Дружківку та Бахмут. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному Дніпро.